Усім привіт! З вами Вікі і СІМ'Я ФРЕНДЛІ. У нас вечір, всі повернулися з роботи та будуть займатися своїми справами. Нам треба покормити нашу маленьку Лею. Татусь взяв бутилочку, йде її кормити, все правильно. Так, що вона у нас поробляє тут? Можливо... Ага, вона тут... Так, няня щось від неї хоче. Так, ти, няня, вже йди додому. У нас Аліса повернулася з роботи, тобі час йти додому. Бо вона в нас приходить по графіку Аліси. Бачите, заважає нам, не можемо накормити дитину. Понесла її. Ну, отак от. А ти куди? Ти поніс викидати. <laughs> Чудово. Приніс їй бутилочку їсти. Няня забрала дитину, він пішов викинув. Що поробиш? Добре, нехай тоді вона тут її кормить. Теж дуже зручне місце для дитини, нехай тоді сидить тут. Так, якийсь котик прийшов. Давайте подивимось, що це за котик тут ходить. Так, ми такого не знаємо. Давайте привітаємось з ним. Хто ти такий? Завітав до нас в гості на подвір'я. Так, будемо знайомі з тобою. Пограйся з ним трішки. Так, ти дала там хоча б дитині їсти? О, дала, слава Богу. Все, куди ти понесла? Спати, я надіюсь. Пограйся з ним трошки, що там можна? О, дай йому щось смачненьке. І попрощаємось. А тут нема... А, тут, <laughs> тут нема попрощатись. Я думала, є як з сімами. А ти чого не стоїш? Дивіться, вона стоїть собі і не рухається навіть. Аліса, все добре? Скажи нам, будь ласка, з тобою все добре? Мабуть, все-таки не добре. І відразу вони йдуть оце от <laughs> драти нам мебель. Так, де тут? Ось, о. Іди. Прожени кота цього. Я розумію, що з тобою Джез познайомився, нагодував тебе смачненьким. Але ж це не означає, що ти маєш заходити до нас в дім і все тут ламати. Правильно, прожени. Так, вона зараз вийде з дверей? Ні, вона сюди йде. Пішла в цю кімнату, вже тут щось дерти. Ми звідси її теж проженемо, дивіться. Вона пішла. А ні, стоїть. Іди додому. Ой, що це? Розалія народжує у нас. Ура! Зараз, о, дивіться, вже всі зібралися. <laughs> Всі зібралися, зараз у нас з'явиться дитина. Так. Хто на нас чекає? Зараз ми побачимо.
Так, хто це у нас? Дівчинка. Так, у нас вже друга дівчинка в сім'ї. Зараз ми її якось назвемо. Так, я пропоную назвати Евелін. Так, вітаємо Розалію з Джесом. Це вже у них друга дитина. Всі вже стомилися, <laughs> правда, воно. Джеса вже голова болить, спати хоче. Ну йди там, привітайся, познайомся зі своєю дитиною. Ти відійди сюди, Аліса, не мішай. Іди вже цю відправ додому. Так, зараз ми їх трошки тут розженемо. Іди, Аліса, спи. Іди. Іди ти спи, не заважай нам. Так, тобі вже пора додому, я думаю, ти не хочеш в нас. Почекай, так. Пранк. Почекайте з пранком. Вона тобі тільки дитину народила, ти вже пранк хочеш робити. Так, добре, йди спи. Щось вони неслухняні в мене, бачите? Стомилися, не слухають мене. Ну, хоч Розалія слухає. Це вже хоч щось. Так, нам треба поставити кроватку. У нас, дивіться, як виходить. Тут у нас маленька така кімнатка для Леї. Так, і нам треба ще поставити для Евелін. Так, зараз, зараз ми тут трошки переоблаштуємо. Так, поставила я їм, їй тут кроватку, тому що у нас більше немає місця де. Буде в їхній кімнаті, якраз буде зручно її брати. Нехай тут стоїть. Так, а наш той кіт, з яким ми познайомились, десь тут начебто я бачила його. Це що ти? Це хто такий? Ой, якийсь собака. Бісквіт. Ні, ну миле ім'я, миле. Не дивлячись на те, що він завиває, так ім'я в нього супермиле. Так, а той кіт пішов, так? Не видно його. Ну, це добре. А наш пес чомусь не хоче воно в буду заходити. Не хоче на своєму цьому ліжку спати. Спить десь на підлозі весь час. Бачите, які в нього побажання. Зручніше на підлозі. Так, це в нас завтра вже Аліса виходить, треба на роботу їй чи що? А ні, завтра вона якраз вихідний. Ну, добре. Так, ти нас пішла кормити дитину, але тобі б і самі не завадило все-таки поїсти. Дивіться, чешеться. Ти що ти там, блохи? Альба, ти чого нас чешешся? М? Де ходила? Її вже купати треба, до речі. Все, йди її швиденько клади спати, сама теж їж. В принципі, ти вже можеш і всім сніданок зробити. Воно панкейки не роби всім. Так, Джером у нас іде купати Лею. Який турботливий у нас дідусь. Слідкує за своєю онучкою маленькою. Молодець, Джером. У нього якраз сьогодні вихідний буде. Розалія теж вдома. Ну все, ви будете тоді на господарстві. Ну, собаку будете купати ще. Давайте заодно Покормиш уже Лею. Підгузок вже треба і Евелін змінити. Ось тут змінимо Евелін підгузок. Яке миле дитятко. Подивіться на це. З'їла в своїй маленькій тарілочці. О, дивіться, там слоненятко в тарілочці. Я ніколи не бачила. Навіть такі деталі є. Це дуже круто. Так, підгузок ми змінили їй. Давайте ми її ще пообнімаємо і покладемо спати. Буде в нас денний сон. Так, що там у нас Аліса? Вона з собакою грається. Дивіться, вони тут щось двоє роблять. Вийшли в піжамах на вулиці. <laughs> Ви що? Вже зима на вулиці. Так, давайте вже витягнемо Лею з цього крісла. Вона вже там засиділася, бідна. Так, у нас тут є іграшки на першому поверсі, щоб вона погралася. М-м-м, здається, немає. Так, треба поставити тоді. Так, ось є такий музичний, музична така іграшка, нехай грає. Ой, вона на горщик проситься. Так, ось, будь ласка, і горщик ми їй поставили. Давай, Лея, йди на горщик, яка розумничка. Добре, йди вже на кінець то підвищи всі свої потреби. Тут ти, бідна, не встигаєш. Так, давайте все-таки ми перемалюємо кар-, портрет Аліси, тому що попередній портрет у нас був в таких холодних відтінках. Дивіться, за нею вже прийде. Добре, ми хоча б почнемо. В холодних відтінках і, ну, не дуже гарно виглядає. Хоча б почнемо, давайте зараз. Швиденько. Так, я хотіла, щоб воно рівно вийшло, а він тут стоїть, заважає нам. Не вийде так рівно. Ну, так, наче нічого. Давайте так будемо малювати. Їй треба на роботу, не знаю, може їй не піти, їй в неї тут воно вісім вихідних є. В принципі, вона може і залишитись вдома. Нехай її Джером домалює. Ну так, нехай буде вдома сьогодні. Так, ти, Розалія, не спи, відсипайся. Ну, бідна заморилася. Дитину вночі народила, з тих відтоді ще не спала навіть, а вже ось п'ята година ранку. Ой, п'ята година вечора. Дивіться, ну, хто мені пояснить, ось, ну, як це так? <laughs> Ось твоя лежанка, Альба. Чому ти спиш на, на підлозі? Поясни, будь ласка, ну як так може бути? Я не розумію. Не подобається їй, бачите, не подобається. Ну, ось такі дивні вподобання має наша собака. О, наша Лея вже прокинулась. Так, до неї йде няня, зараз її підніме.
дасть їсти, тому ми можемо собі не хвилюватися. Так, ще поки не видно результату. О, вже з'явився. Мабуть, це теж буде така, така холодна. Мені здається, це від цих вікон. Ось бачите, вони такі, їх такий відтінок дають на цій картині. Так, Розалія у нас вже виспалась. Можемо її піднімати. Правильно? Ти у нас повна сил, енергії. Давайте її переодягнемо якось. Так, у нас вже зима. Може, щось більш зимнє виберемо зараз. Так, що в нас тут є? Ну, я б не сказала, що в нас є теплий одяг, до речі. Може, щось таке їй одягнути, бо більш теплішого в неї немає. Так, все-таки її ось так одягнули. Ну що, непогано. Так, Джес у нас уже вдома. Правильно, приймай ванну. Після роботи треба помитися. Дивіться, плаче. Так, терміново треба їй змінювати теж підгузки. Розалія у нас пішла грати на гітарі. Нехай грає. Так, які в нас бажання? Вона хоче, щоб Розалія пощекотала її, пограла з нею і пообнімала. Давайте ми зробимо, а тут дитина вже зовсім скоро зникне, пропаде настрій. Ой, а в неї день народження. Почекайте, це сьогодні? А, я щось пропустила. Це сьогодні в неї день народження? Я не пам'ятаю, щоб мені приходило нагадування ось тут. Цікаво. Давайте тоді торта купимо швиденько. А як це так ми пропустили? Майже не пропустили. Це ж треба. Так, ну тоді давайте піднесемо дитину до торта. <laughs> Що ж це таке? Так, вам тоді досить малювати. Чуть не прогавили день народження дитини своєї. Ура! Всі прийшли. Всі в зборі. Ура! Так. Буде рости наша дитина. Ну, давай. Ура! Виросла! Ну так от. Романтично. А той стоїть, дивиться, ви це бачили? <laughs> Це було дуже смішно. Візьміть по кусочку торта. Так, ти, Аліса, що робиш? Теж бери торт. Так, подивимось, яка в нас виросла Лея. Де вона? Ага. Ну, ось такий має вигляд. Схожа.
Навіть не знаю, якщо чесно. Якось... А, ну так, мабуть, хоча... Якось п'ятдесят на п'ятдесят, до речі, так. І на Джеса, і на Розалію якось. Правда? А вам як здається? Так, тепер їй треба кімнату тут змінити, поставити їй кровать. Зараз ми швиденько змінимо. Так, облаштували. Ось така у нас кімнатка вийшла. Тут іграшки. Це коробка з іграшками. Зайчик такий. Вийшло досить мило. Так, що це там? Що це у нас тут відбувається? А, собака вона вже завонялась. Ні, тільки не це. Іди швиденько купай її. Боже, вона вже бідна, дивіться. Завонялась і чешеться. Який жах. Іди, Джес, швиденько мий. Побачимо, чи вона нас ще послухає з першого разу. Ми її ще не купали. Так, ця няня у нас уже живе, чи що? <laughs> Я не зрозуміла. Ну що, вийшло? Чисто вже? От так от. Давайте її тепер похвалимо, що вона себе гарно поводила. Давайте з нею трошки пограємо. Розалія у нас, в принципі, виспалась. Що їй робити? Нехай займається собакою. Можемо її на прогулянку взяти, але зараз у нас ніч, навіть не знаю. У нас завтра вихідний Розалія має, тому, в принципі, можна завтра вдень з нею піти погуляти. А зараз поки тут у себе в дворі, нехай палку покидає. Давайте якусь команду навчимо, наприклад, що ми можемо? Так, сидіти. Нехай буде. Можна сидіти. А вона знає якісь? Почекайте, а я навіть не дивилася. Може, вона вже нас... Вона знає! Прикольно. Вона в нас знає цілих три команди. До мене, перевернутись і голос. Класно. А я навіть не дивилася. І не знала, що вона вже у нас така розумна. Я, звичайно, догадувалась по її поведінці, що вона у нас непроста собака. Але про вивчення нею команди я не знала. Дивіться, як вона дивиться розумно. Милота. Так, ще трошки залишилось. О, ура, вже вивчила. Так, ну все, пора давати їй смаколика. І відпускати. Дивіться, вже стомилась. Вона спати пішла. Отак от. Заморили ми бідну собаку. Так, ця дитина <laughs> не стає підлогу мити. Бачите, яка хазяйновита? Любить порядок у нас, чистоту. Нехай Джером іде, потім поремонтує нам. Хай зробить сніданок і потім він поремонтує нам цю ванну. Але її ми давайте, може, якийсь одяг підберемо інший. Ой, а що це в неї вогонь до, е, до своєї няні було, був? Дивіться, щось вона з нею не ладить. Цікавий, цікавий момент, коли це вони встигли. Так, одяг в нас є, значить, ось такий.
Так, або щось таке давайте одягнемо. Так, наче виглядає по-теплому. Так, зачіску не знаю навіть, чи змінювати. Мені вона і з такою подобається. Давайте трішки добавимо, не знаю. Типу блиск для губ дитячий зробимо. Отак, все. Будемо одягатись відповідно до пори року. Так, у нас сьогодні вихідний день. А тому чому б Джесу не повчити Лею ось навичкам механіки. Ось тут. Це було просто чудово, мені здається. Дивіться, вони вже найкращими друзями стали. І так, дивіться, який він радий, що буде вчити. Руки потер. О, дивіться, вона вже й не вчилася так швидко. Дивіться, боже, що то таке, що то таке? Ховай назад швиденько. Даже гамбургер там є, нічого собі. Стакан. Бачили таке? А так робите операцію у людини, а там і такі речі знаходите. Отак вони час разом проводять. Вихідний день, і Джером з радістю передає свої знання своїм наступним поколінням. Так, а ти, Розалія, давай вже домалюєш цю картину. Десь повісимо її, дивіться, яка буде гарна. Наша Альба біжить по листю, по осінньому листю. Так, як тут наш процес? Ще зовсім трошечки залишилось. І ми домалюємо наш шедевр. Десь повісимо на стіну, буде нам гарно висіти. Так, цій бідній дитині ніхто підгузок не змінить. Як це так? Ось няня ходила-ходила, дитина вона лежить брудна. І де та няня? Де вона? О, намалювала. Так, зараз перевіримо. Так, де ми можемо цю картину повісити? Щоб її ж видно було. Може, ось тут. Давайте все-таки ось тут повісимо її. Ну, ось так буде нам тут висіти. Ми будемо знати, що вона там є. Так, Джес у нас прийме ванну і піде на прогулянку з нашою Альбою. Альбу треба вигуляти. Підемо з нею на нічну прогулянку. Так, у нас Альба нормально, вона виспалась. Можемо з нею йти гуляти. Так, бери її з собою. Куди ти йти гуляти? О, вже прийшли. Годинку гуляли вони. Давайте їй команду дамо сидіти. О, молодець. Тепер дай їй смачненьке. Так, у нас уже пізня ніч. Джес взявся за книгу читати. Йому треба підняти одну навичку в готуванні, після чого він отримає підвищення на роботі. Так що все правильно ти робиш, Джес. Читай, читай. І вже у нас перший сніг пішов. Ура! Дивіться на це. Ну що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати серію. Дякую всім за перегляд, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки та до зустрічі у нових відео. Всім па-па!